Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – професія комп'ютерного напрямку. Це висококваліфікований робітник, який має найсучасніші знання у сфері обробки інформації, програмного забезпечення, розробки, розміщення і супроводу вебсайтів. Тому він може працювати в різних сферах діяльності людини і надавати можливості кожній організації, підприємству, установі більш широко реалізовувати свій потенціал за допомогою сучасних інформаційних технологій. Важливе значення придається роботі із графічними об'єктами, анімаціями, тривимірними об'єктами, відеоматеріалами. Ремонт, обслуговування та модернізація П К, периферійних пристроїв, офісного устаткування, діагностування несправностей в роботі апаратних засобів і програмних продуктів є ще одним важливим напрямком роботи випускників. Також робітники цієї професії виконують встановлення та обслуговування найпопулярніших операційних систем різних сімейств. Локальна мережа в будь-якій компанії – це ж така необхідність, як і світло або місце під офіс. Монтаж комп'ютерної мережі дозволяє налагодити швидкий і легкий доступ до інформації, поліпшити роботу між співробітниками і відділами компанії. Саме такі комплексні роботи проводять випускники цієї професії. Це в першу чергу прокладання проводки мережі, кабельних каналів, люків, розеток та іншого обладнання. По-друге, налаштування мережевого обладнання, комп'ютерів та серверів. Якщо в компанії більше одного комп'ютера, без комп'ютерних мереж не обійтись, і саме на професії комп'ютерного спрямування навчають якісно виконувати монтаж локальної мережі. Сферою професійного застосування та реалізації випускників даної професії є сервісні центри з продажу та ремонту комп'ютерної, офісної та побутової техніки, інтернет-провайдери, фірми-розробники програмних продуктів, підприємства, установи та організації всіх видів економічної діяльності. Випускники за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення мають можливість продовжувати навчання у вищих навчальних закладах за напрямками, пов'язаними з ай ті-технологіями.